Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
Єгор Соболєв, 13-й номер в списку партії «Об'єднання «Самопоміч», один з ініціаторів Євромайдану. Саме йому у лютому народ довірив провести люстрацію тодішньої влади. А це, власне, і є святкування перемоги. Історичний день для України та Єгора, зокрема, 16 вересня. Тодішнього ранку він з побратимами прийшов під стіни парламенту вимагати, аби нардепи проголосували закон про очищення влади.
Цей закон вимагає вигнати усіх посадовців, які не можуть пояснити, звідки майно в їхньої родини. Усіх посадовців, які допомагали Путіну в нападі на нашу країну.
А ще тих, хто сидів на керівних кріслах і спостерігав, як розстрілюють Небесну Сотню. І кожного, хто досі пахне КГБ, компартією чи комсомолом. Уродженець Краснодара, але відданий мешканець Києва. За свої 37 років 18 пропрацював фінансовим та політичним журналістом. Ще у 2004-му закликав колег боротися з цензурою. Тоді повстали журналісти 6 телеканалів. Згодом сам зрікся хороших посад на кількох телеканалах України, бо вважав, що правда, а не важелі впливу власників редакції понад усе. Цього разу під стінами Верховної Ради він та побратими теж радикальні. Палаючі шини і впертість таки принесли перемогу. Закон про люстрацію прийняли.
Кожен, хто є сьогодні тут, зробив історичний внесок в долю своєї батьківщини. Я всіх вітаємо! Тепер залишилося змусити їх виконати цей закон. І ми теж це зробимо. Влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми! Влада – це ми!
Щоб змінити Україну, Єгор Соболєв подався на парламентські перегони. І навіть за, щоб ось так колись пікетували його роботу, якщо, не дай Боже, схибить. Єдине, чим лякає політика Єгора, що матиме ще менше часу на сім'ю, а у нього аж четверо малюків. 12-річну Алісу вдома ми не застали.
Це наша Катя, вона взагалі-то найбільш весела і хитра. Да, Миш?
Ні, вона найбільш красива.
Ну, плаче вона тільки коли щось хоче отримати.
Шестирічна Марічка.
Вона в нас найбільш спокійна, найбільш впевнена в собі і найбільше любить всім займатися. Зараз вона захопилася балетом.
А для чого тобі ця зілка?
І ходить танцювати. А Міха?
А ти
Це наша гордість і козак. Він дуже любить читати, він тепер захопився книжками про індіанців. Останню книгу прочитав 400 сторінок за 4 дні. Маша!
Цього ранку Єгор перебрав естафету в дружини телеведучої Марічки Падалко. Коли мама на роботі, дітей в садочок і школу відправляє батько. Єгор, не соромлячись, а навіть з гордістю каже, миє посуд і ще підлогу, аби дружині полегшити будні.
Я сказав би, що найважче це з ними не бути. Ну, так само Марічку не бачити, але і з нею я хоча б вночі можу побачитися. Пане Ігорю, доброго ранку. А це не Ігор. А, до речі, от за цей майданчик ми разом з дітьми воювали. Вони ходили на мітинги під МВС з плакатами, тому що всю цю територію віддали під багатоповерхівку. Власне кажучи, з цього в 2010 році почалася моя війна з Київрадою. І врешті-решт Київрада закінчила зовсім погано.
Адже Єгор певен, за свій добробут кожен сам несе відповідальність.
Але перед Євромайданом ми домоглися, що вони повернули цю землю у власність міста. І от ці кущі і дерева ми посадили разом з ними, як і сусідами по мікрорайону, як гай перемоги. Ми тут всі поперезнайомилися через цю боротьбу. Міха, візьмеш Машу за руку?
Тому Єгор вирішив йому по дорозі до парламенту з партією «Об'єднання «Самопоміч». Вона теж за те, аби кожен робив все, що в його силі.
Обережно, біжимо, біжимо, біжимо. Самопоміч – це варіант, який нам підказали виборці. <laughs> Вони сказали, ви нова політична сила, вони політична сила, яка будується по-новому. В хорошому значенні цього слова. І ми подумали, що, очевидно, так, це є найбільш природні партнери.
Тепер залишається втілити мрію – зробити Україну такою, аби кожен хотів тут жити.
Добрий ранок. Все, гарного дня.